Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенний понеділок. Живемо, радіємо, щось пізнаємо, щось навчаємо, щось впроваджуємо в наше життя. І сьогодні Господь так повів в дух релігії, в дух, що це таке. І так розглянемо на протязі тижню потрохи, як ми можемо попадати в пастку до цього духа, який зветься духом релігії. Ну, зазвичай цей дух атакує вже тих, хто віруючі християни. Невіруючих він не атакує, бо невіруючі і так якби не вірять, то що їм та релігія і взагалі всі, хто не віруючі, вони такі противники релігії, то дух релігії їм не потрібен. А саме дух релігії атакує вже нас, християн, і багато зрілих християн зводить в таку пастку, пастку фарисейства, пастку виконання якихось справ, кумовства, або виконання закону, і боязнь бути собою, бути якимсь шаблоном, бути якоюсь особою, так скажемо, притворятися кимось, ким ти не є. Це є дух релігії, який навіть молитвою відводить, може молитвою відвести вас від спілкування з Богом. Спокійно. Ви можете так попасти в таку пастку, що будете мати 1000 вервиць на день, молитов різних, такі стопки книг, письмен різних, тобто читати, промовляти, але не мати відносин з Богом. І це є також пастка духа релігії, який будь-всякими способами хоче відвести нас, дітей Божих, від спілкування зі своїм батьком. Тож, перша пастка сьогодні розглянемо, це є направду молитву давайте розглянемо. Що молитва має бути в першу чергу спілкування з Богом. Така молитва, де ти можеш поговорити зі своїм татком, порозмовляти з ним, послухати його. Це є найважливіше в молитві. Все інше, це є вже додатково вервиця, щоб увійти в стан зближення до Бога, порозмишляти над Божими заповідями сьогодні, над Божим життям. Бо вервиця, власне, розглядає Ісуса Христа від народження і до Воскресіння, до Вознесіння. І в цій всій вервиці, в повній вервиці ми бачимо кратко всю Євангелію, буквально новий заповіт весь є від початку до кінця. Ну, крім діянь апостолів і і вже письмен апостолів. Ну, але бачимо, що все життя Ісуса Христа, і маємо розважати над цими таємницями саме, а не зосереджуватись на, як я скажу красиво, радуйся Марія або Богородиця Діво. Це буде повільно, швидко, або виразно, або невиразно. То вже немає такого значення, як особливо те, що ти про цей час, які думки в тебе в голові в цей час, про що ти роздумуєш в час молитви. І добре, і почнемо наш день понеділка, 25 січня 2005 рік. Дорогі діти, у цей благодатний час знову закликаю вас до молитви. Моліться, дітоньки, за єдність християн, щоб усі були одним серцем. Єдність насправді буде поміж вас настільки, наскільки ви будете молитися і прощати. Не забувайте, любов переможе лише тоді, коли ви молитеся, а ваше серце буде відкрите. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам каже, не забувайте, що коли ви молитесь і ваше серце має бути відкритим, тоді ця молитва буде, толковою. І каже, любов переможе лише тоді, коли ви молитесь, ваше серце буде відкрите. Тобто молитва без відкритого серця – це є як, звичай, традиція може бути. І тут дуже класно каже Марія, що моліться, дітоньки, за єдність християн, щоб ми були єдними християнами, єдині. Не так, що хтось прийшов до церкви перший раз, не так вклонився, да готовий вже каменувати. Я таких неодноразово бачив, коли готові просто роздерти люди, що не там людина стала, або не так поклонилася, або не то щось зробила. І то є дух релігії, коли ми покладаємо на правила якісь, на якісь обряди більшу свою увагу, ніж на людину, яка прийшла покаятися. І тобто любов є більше до якихось правил, ніж до людини. І це найгірше, бо коли ми тварин любимо більше, ніж людей, то є неправильно, то є дуже неправильно. І коли ми готові каменувати людину за те, що вона працює в неділю, наприклад, то це теж є неправильно. Вона неправильно робить так, але не ми їм мусимо каменувати за те, що вона працює. Ми ж не знаємо, може в неї нема що їсти, то вона мусить сьогодні працювати. Ну, ніхто не знає до кінця, чому вона працює. Ясно, що багато хто працює просто, бо йому хочеться, але є такі винятки. І не можемо каменувати, бо така заповідь. Ми опираємось на Боже милосердя, на Божу любов, а не на заповіді. В тому і дух релігії нас хапає.
Єдність насправді буде поміж вас настільки, наскільки ви будете молитися і прощати. Марія каже нам прощати. Прощати у такі всякі різні мелочі. Не то, що там прощати, коли тебе вже щось там вкрали, там будинок спалили або ще щось. Можна так масштабно дивитися, що теж треба прощати. Але в таких мелочах людина не так поклонилася, людина десь не так подивилася, не так десь посміхнулася. Ну, різні такі речі, які могли бути не спеціальними, то маємо прощати. Прощати, бачити любов до людей, виявляти цю любов до людей, а не закон впроваджувати свій ще власний. Будьте благословенні, прощайте своїм ворогам, своїм ближнім. Мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па.